З вами Пандер. Пропоную вам вгадати футбольний клуб. Команду за логотипом, значком. Перед вами з'являтимуться логотипи футбольних клубів. А ви за 10 секунд відгадуєте футбольну команду та пишете в коментарях номер та назву футбольного клубу. Готові? Починаємо!
Номер 1. Який це футбольний клуб? Пишемо в коментарях.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Це Ноттінгем Форест. Номер 2. Який це футбольний клуб? Пишемо в коментарях.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Це Брага. Номер 3. Який це футбольний клуб? Пишемо в коментарях.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Це Реймс. Номер 4. Який це футбольний клуб? Пишемо в коментарях.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Це Ланс. Номер 5. Який це футбольний клуб? Пишемо в коментарях.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Це Аугсбург. Номер 6. Який це футбольний клуб? Пишемо в коментарях.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Це Штутгарт. Номер 7. Який це футбольний клуб? Пишемо в коментарях.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Це Майнц 05. Номер 8. Який це футбольний клуб? Пишемо в коментарях.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Це Фрайбург.
Номер 9. Який це футбольний клуб? Пишемо в коментарях.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Це Герта Берлін. Номер 10. Який це футбольний клуб? Пишемо в коментарях.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Це Баварія Мюнхен. Номер 11. Який це футбольний клуб? Пишемо в коментарях.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Це Тулуза. Номер 12. Який це футбольний клуб? Пишемо в коментарях.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Осасуна. Номер 13. Який це футбольний клуб? Пишемо в коментарях.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Це Мец. Номер 14. Який це футбольний клуб? Пишемо в коментарях.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Це Астон Вілла. Номер 15. Який це футбольний клуб? Пишемо в коментарях.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Це Челсі. Номер 16. Який це футбольний клуб? Пишемо в коментарях.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Це Гавер. Номер 17. Який це футбольний клуб? Пишемо в коментарях.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Це Монпельє.
Номер 18. Який це футбольний клуб? Пишемо в коментарях.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Це Клермон Фут. Номер 19. Який це футбольний клуб? Пишемо в коментарях.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Це Лор'ян. Номер 20. Який це футбольний клуб? Пишемо в коментарях.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Це Реймс.
А який футбольний клуб найкращий на твою думку? Пиши в коментарях. Дякую вам, що відгадували, коментували. Що вам сподобалося, тиснемо на палець догори. Підписуємося на мій канал, щоб не пропустити ще більш цікавих ігор. Та підтримуємо мене на Patreon. А також можна пригостити мене чашкою кави. Тобто підтримати фінансово, посилання в описі під відео. Буду всім вдячний.